Геометричним місцем точок називається сукупність усіх точок площини, для яких виконується певна властивість. Одна із найвідоміших геометричних місць точок – це бісектриса кута. Геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута, є його бісектриса. Для того, щоб довести, що бісектриса справді є геометричним місцем точок, рівновіддалених від сторін кута, необхідно довести два твердження. Перше. Будь-яка точка бісектриси рівновіддалена від сторін кута. І друге. Будь-яка точка внутрішньої області кута, яка рівновіддалена від його сторін, належить бісектрисі. Отже, нам дано кут А Б С. В ньому проведена бісектриса Б О. Спочатку доведемо перше твердження. Будь-яка точка бісектриси рівновіддалена від сторін кута. Тобто будь-яка точка цієї геометричної фігури володіє даною властивістю. Для цього на бісектрисі Б О позначимо довільну точку Х. Опустимо перпендикуляри із точки Х до сторін кута, оскільки відстанню від точки до прямої є перпендикуляр, проведений з цієї точки до прямої. Отже, опускаємо перпендикуляр до сторони Б С і опускаємо перпендикуляр до сторони Б А. Нам треба довести, що точка рівновіддалена від сторін кута, тобто відрізки А, значимо М Х і Н Х рівні. Розглянемо трикутник Б М Х і Б Н Х. Ці трикутники прямокутні, оскільки кути N і M прямі. У них B X спільна гіпотенуза, а гострий кут М Б Х і дорівнює гострому куту Н Б Х, оскільки Б О бісектриса. Таким чином, за гіпотенузою і гострим кутом ці трикутники рівні. Отже, М Х дорівнює Н Х як відповідні сторони рівних трикутників. Отже, перед нами план доведення першої частини теореми. Повторимо його ще раз.
Ікс ем перпендикулярна до бе а, оскільки ікс ем – це відстань від точки Х до прямої бе а. Так само ікс ен перпендикулярна до бе це. Трикутник бе ем ікс і трикутник бе ен ікс прямокутні, оскільки містять по одному прямому куту за означенням прямокутного трикутника. У цих трикутників бе ікс спільна сторона. Кут ем бе ікс дорівнює куту ен бе ікс, оскільки бе ікс бісектриса. Трикутник бе ем ікс і трикутник бе ен ікс рівні за гіпотенузою і гострим кутом. ем ікс і ен ікс рівні як відповідні сторони рівних трикутників. Тепер спробуйте відтворити це доведення, дивлячись тільки на малюночок до даної теореми. Якщо ж це не виходить, то можете дивитися на план доведення, але обґрунтування пригадувати самостійно. Доведемо тепер обернене твердження, що будь-яка точка внутрішньої області кута, рівновіддалена від його сторін, лежить на його бісектрисі. Нам дано кут А Б С і точка Х розміщена на однаковій відстані від сторін Б А і Б С. Тобто відрізки ем ікс і ен ікс – це перпендик-, рівні перпендикуляри, проведені до сторін кута. Доведемо, що точка Х лежить на бісектрисі кута Б. Сполучимо точку Х і точку Б. Розглянемо прямокутні трикутники бе ем ікс і бе ен ікс. Вони прямокутні за означенням, оскільки мають по одному прямому куту. У цих трикутників ем ікс дорівнює ен ікс за умовою бе ікс спільна гіпотенуза. Таким чином, за гіпотенузою і катетом трикутники рівні, а отже рівні і відповідні кути. Кут ен бе ікс і кут ем бе ікс. Це означає, що бе ікс бісектриса. Тепер самостійно спробуйте скласти план доведення цієї частини теореми. Перевірте, будь ласка, чи у вашому плані доведення вказані всі пункти, записані на дошці. А тепер спробуйте самостійно відновити доведення повністю із обґрунтуваннями.